Василь Симоненко. Пройшла ніч, і сонце білогриве несе на тросі огненому день. І блискітки швидкі та метушливі стрибають на асфальті де-не-де. Мовчать каштани, втомлені і мляві, а ось під ними у царство тишини вірвалися чорняві і біляві, блакитноокі дочки і сини.
І вже каштанам ніколи дрімати, і сонце не надивиться згори, і на їх, на їх носи рум'яні, і кирпаті, на витівки, на ігри дітвори. І небо теплотою глибиніє, і радість наливається серця, сміються, бігають, пустують, мріють малесенькі замурзані сонця.
Не бажаю я нічого, хочу тільки одного — стуку серця дорогого біля серденька мого. Хай мене, немов пилину, носить доля по землі. Подаруй мені хвилину, і забудуться жалі, і минуле зло розтане, ніби привиди сумні, і лице твоє кохане буде сяяти мені.
Коханий палко, без міри, у небачену вроду твою все, що в серце натхненне і щире, я тобі віддаю. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил, я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Кожну хвилю і кожну днину гріє душу твоє ім'я. Ненаглядна, горда, єдина Україна моя.
О земле з переораним чолом, з губами пересохлими від сміху, тебе вінчали з кривдою і злом, байстрятам шматували на утіху. Вкраїнонько, гуде твоє багаття, убогість корчить і дотліває в нім, кричиш мені у мозок, мов прокляття, і зайдам, і запровадицям твоїм. Любове грізна, світла моя муко, і радосте, безрадісна моя, бери мене у материнські руки, бери моє маленьке гнівне я. Візьми всього у мозок мій і вроду, і мрій дитинних плеса голубі. Для мене найсвятіша нагорода, потрібен будь моя тобі краса.
Берези в снігу заніміли, іній на вітрах слізьми. Про що ви мрієте, білі, про сонце мріємо ми. Дуби в крижаній кольчузі, одягнуті в сірі шапки. Про що ви замислились, друзі, про сонце наші думки. Вітри зморожені шпаром, куди виснувші чорти? Чому галасуєте даром? Хочемо сонце знайти. Очі наповнені горем, очі сумні мої. Чому ви блукаєте зором? Хочем побачити її.
В хаті сонячний промінь, коси на долівку лягай з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина, легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового плід, але в кожному русі сила, в очах юності видно світ. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душу красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти, уміть.
Довго тужить сумна бандура про діла у старій сивині і якусь невідому зажуру навіває та пісня мені. Не мелодія збурена рана, не слова, а безжальні голки, тільки бачу не сині лимани і не горді козацькі полки. І ввижається там біля шляху, на протоптаній кіньми траві, жене ворон, мов чорна папаха, на козацькій сидить голові.
Ой, майнули білі коні, тільки в'ються гриви, тільки курява лягає на зелені ниви. Пронеслись, прогупотіли, врізались в небо, впала з возу моя мрія, пішки йде до тебе. Знаю, дійде, не охляне, в полі не зачахне, світ твоїми, моя люба, кучерявими пахне. Крізь пилюку по багнюзі в холод і завію прийде чистою до тебе біла моя мрія.